Під ранкову каву ми з вами традиційно говоримо про втрати ворога за цю добу, які вже оприлюднили у Генштабі Збройних сил України. Отож, плюс п'ятсот дев'яносто окупантів ліквідували наші Збройні сили України, плюс три танки знищили, дві тисячі дев'ятсот маємо станом на зараз, плюс п'ять бойових бронемашин за цю добу, плюс дві артилерійські системи. Кількість реактивних систем залпового вогню залишається наразі незмінною, але це поки що. Незмінною залишається і цифра у засобах протиповітряної оборони, у літаках і також у гелікоптерах. Підкреслю, це поки що наші Збройні сили України працюють. Плюс чотири одиниці автотехніки і цистерн, незмінне число спеціальної техніки. Такою ж є ситуація у крилатих ракетах і безпілотниках оперативно-тактичного рівня. Ну і, звісно, що незмінною залишається число у кораблях та катерах, тому що рашисти бояться підпливати до українських берегів. Ось такою є ситуація станом на цей понеділок.